Не знаю, мені здається, це все-таки фахівці мусять сказати. Я не дуже фаховий, <laughs> фахова людина в електроенергії. І я знаю, що як накопичується вона, то її треба кудись дівати. Не знаю.
Я за те, щоб економили і за те, щоб виключали освітлення. Але є такий, як також свідок, як є вну- внешня реклама на е, бізнес, який працює ввечері, і вони на порушення цього, в них дуже ярко, що можна сократити це освітлення. І треба їх перевіряти, щоб вони теж притримувалися цих всіх умов.
Ми вважаємо, що вуличне освітлення можливо в деяких місцях, наприклад, як провулки, так? Але якщо говорити про переходи пішохідні, то, мабуть, все-таки не варто, бо це безпека людей.
Тролейбуси не знаю, а на, с- на вулиці, на світлі може й да. Чому? Ну, тролейбуси це ж, ну, може, зараз, зараз так ще не холодно, а потім може буде похолодніше, то вже буде наче трошки стоять бабушка. Не в напряг буде. А вулиці, я думаю, що хай хоч через одну, ну я думаю, що треба економити. Їм там тяжело.
Якщо в цьому є потреба, то варто.
На вуличному освітленні однозначно ні. Тому що багато зараз трапляється дорожньо-транспортних пригод через те, що немає освітлення. І життя пішоходів на даний момент я вважаю більш вагомішим, і, ніж економія електроенергії. На тролейбусах можливо в іншому графіку, в іншому режимі, в залежності від того, хто як користується. А вуличне освітлення і освітлення пішохідних переходів є обов'язковим.
Ну, того, що треба економити, зараз і так тяжко, а особливо виключається вуличне освітлення, а вивіски так і горять усі. Я б сказав, навіть більше треба економити не на вуличному, а дивитися, щоб оце все, ці всі гірлянди не так світили.
На тролейбусах вважаю, що ні, а на вуличному освітленні так.
Чому?
Ну, тому що по вечорам освітлення, ну, навіщо воно, тим паче комендантська година, не потрібна.
Звичайно, варто. Чому? В домах виключають, на вулицях не виключають, ну якось не дуже воно економічно виходить.
Смотря в яких районах, мені здається. Але як водій, то без, опа- ну, бо без освітлення вночі дуже важко їхати на машині. То ми, мені здається, на центральних вулицях хоча б повинно бути трохи. Чи пішоходи хоча б освітлювалися.
Добрий день. Я вважаю, що зараз ми живемо у дуже тяжкий час, так якщо це потрібно для нашої країни, якщо це потрібно для нашого блага, то я вважаю, що ну, ми можемо на цьому зекономити. В крайньому випадку можна дійти пішки, ми можемо дійти на їхати на таксі, на будь-якому іншому транспорті. Та якщо наша держава вважає, що це за потрібне, то я не маю нічого проти.
Ну, я вважаю, що такі речі, як тролейбуси і вуличне освітлення, є базою, і їх не потрібно брати і вимикати. Можливо, можна економити на інших речах, наприклад, як вивіски в цих же торгових центрах чи щось інше. А тролейбуси, ну, вони повинні бути.
Ні. Тому що вночі, вечором, вночі, коли ти йдеш по вулиці, дуже страшно, як мінімум. Зацепитися, перечепитися, якщо машина вийде.
Ми думаємо, що не, не сильно це економить електроенергію, тому освітлення трошки, хоча б якесь мінімальне має бути. Занадто темно, якщо повністю виключать всі вулиці. Хай трошки буде. А
Ну, видимість погана, коли вночі на роботу їдеш, пішоходи.
тролейбуси, я не думаю, що вони сильно багато споживають енергії. Я думаю, що в Черкасах має бути.